Привіт, друзі! Сьогодні готую вертути з витяжного тіста, або, як їх можна ще назвати, мілінки. Це найпростіше тісто, яке колись місили. Лише борошно та вода і трохи терпіння. Із цього простого тіста згодом виходить справжнє диво, тонесеньке, ніжне, еластичне, яке легко розтягується, як прозорий аркуш. Потім улюблена начинка. У мене сьогодні сир та кабак. Внутрішній світ цієї випічки, і він причудовий. Отже, беремо борошно та воду, водичка має бути тепленькою, це важливо. Одеська вертута, болгарська міліна, навіть молдавська плацинда – це все подібне витяжне тісто. Відрізняється тільки трішечки інгредієнтами. Зазвичай на склянку води беруть чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів борошна. Тісто спочатку дуже липне, але потім вимішується і все добре. Також до цієї базової основи вода та борошно додають олію, оцет, сіль. У мене ж тільки два інгредієнта. Тісто не пристає до рук, накриваю його мискою і залишаю відпочивати п'ятнадцять хвилинок. Тісто перепочило, розділяю на чотири шматочки, які розкачую у чотири коржика і ставлю на тканину. При розкачуванні припорошую трішечки борошном. Розкачані коржики складаю на рушничок. Кожен коржик гарненько змащую олійкою, особливо краї. Саме в цьому рецепті я використовую невелику кількість олії. Готуючи витяжне тісто, використовують і більше олії, або олію з розтопленим вершковим маслом. Дуже здобрюють олійкою, складають один на одного і теж це тісто дуже гарно потім тягнеться. Але саме відмінність цього тіста те, що ми його будемо тягнути на тканині. Це тісто виходить дуже ніжним. Змащені олією коржики відпочивають десять хвилин, а поки готую начинку. До кабака додаю столову ложку крохмалю, аби начинка не потекла і тісто не стало таким вологим м'яким. Тепер розтягуємо руками. Для когось це ціле мистецтво, для когось це зовсім просто. Беремо суху скатертину, борошно підсипати ні в якому разі не треба. Кладемо пальчики під тісто і дуже обережно розтягуємо. Обережно піднімаємо його від центру, тягнемо до країв, ніби дозволяючи йому самому провиснути під власною вагою. Рухаємося по колу, поступово розтягуючи тісто в усі боки. Якщо воно добре відпочило, воно буде гарно тягнутися. Якщо десь трішечки порветься, нічого страшного. Для першої вертути я використовую сир кисломолочний без яйця і трішечки сулугуні. Тут начинку за бажанням можна трішечки просолити, додаємо ще зелений кріп. Скручуємо вертуту також за допомогою тканини, піднімаючи її і ось таким чином. Обережно загортаю цього равлика та перекладаю до форми. У мене пристелений пергаментом, можна змастити.
Змащую яйцем сметаною розмішаним. Якщо до посту, просто можна змастити олійкою. Рецепт витяжного тіста та методи приготування його у кожної господині є свої. Я ж просто ділюся своїм досвідом, як роблю я. Краї теж важливо витягувати, щоб вони були тонесенькими. Якщо вони надто товсті, то краще їх одрізати, бо воно буде несмачно потім у вертуті. А ви обов'язково діліться у коментарях, чи готують у вас такі вертути. Розтягнутий коржик не забуваємо трішки збризкувати олійкою. Викладаю кабак, додаю цукор за смаком. Та швиденько закручую цього равлика, перекладаю до форми, і у мене ще залишилася сметанка з яйцем, одну вертутку змащую цією сумішю, а іншу змащую олією і присиплю цукром. Це теж буде смачно. Випікаю при ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Ви ж орієнтуйтеся на свою духовку. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. І якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть обов'язково свої коментарі.